Її мама теж любить випити, і через це вона сама самісінька лежить в інституті раку. У Світлани злоякісна пухлина. Через хворобу дівчинка геть осліпла, але попри постійний біль вона ще усміхається. Підтримати її взялись волонтери, бо ж сьогодні в неї день народження. Уперше такий, про який вона мріяла. Артем Сорокін теж навідав терплячу дівчинку.
Напишемо Світланка. Будь здоровою, особливо здоровою. Хай Бог тебе хранить.
Дворічний Котя, або, як правильніше, Костя, жодного разу не бачив ту, яку сьогодні вітає з днем народження. Він з мамою просто вирішив її підтримати, бо знає, напевно, їй так само важко, як і йому. В обидвох злоякісна пухлина.
Підтримка, вона допомагає боротися з таким важким захворюванням
І скоріше одужувати.
і скоріше одужувати.
Поряд із листівкою від Коті десятки інших подарунків: солодощі, косметика, піжама та білі троянди. Їх передали небайдужі люди, які так само особисто не знають сьогоднішню іменинницю.
Сьогодні це сюрприз для одної чудової дівчинки. Так сталося, що це її перший день народження. Її 18 років сьогодні виповнюється, але справжнього дня народження в неї, на жаль, не було.
Ми збираємо сюрпризи докупи та їдемо в інститут раку. Нас там не чекають.
С днем рождения!
Із цією усміхненою дівчинкою волонтери познайомилися випадково. Кілька день тому в інститут раку привезли нову пацієнтку, 18-річну Світлану Репецьку. Як і сьогодні, вона сиділа на ліжкові сама, поряд нікого.
Я кажу, де мама? Вона каже, маму відправили з відділення. Я кажу, чому? Тому що ти доросла, ну, що тобі вже стільки років. Вона каже, ні, мама в мене не дуже соціальна. При розмові ми вияснили, що мама в неї зловживає алкоголем. Як може вона слідкувати за крапельницями, як можна їй довірити ліки, як можна їй довірити догляд за дитиною, харчування і все, якщо людина не твереза. Ви уявіть, що вона може зробити в лікарні.
Коли вона відкриває подарунки, просить їй допомогти. Сама Світланка вже майже нічого не бачить. Її хвороба розвивається стрімко, нейробластома головного мозку. Менше ніж за рік пухлина вбила зір та дісталася спинного мозку. Там вже численні метастази.
У мене просто шишка була. І оце як розбилася сестра старша насмерть. І в мене, виходить, якби я перехвилювалася, і оце вона почала в мене рости. Я її дуже любила взагалі. Я в неї майже жила.
Болі, зізнається, нелюдські. Ночима голова просто розривається, їй вже важко вставати з ліжка, не хочеться їсти. І попри це вона не плаче, а навпаки постійно посміхається. Каже, звикла вже до всього, до болей, до образ, до життя без обіймів матусі, позаду вже кілька операцій на мозкові.
У мене зараз ще нитки стирчать з голови.
Серйозно?
Не витягнули повністю всі.
Ну, буду надіятися на краще. Саме страшніше, це я вже пережила операцію. Вони всі лякали, що я інвалідом стану, що взагалі сліпа буду. Казали, що можу прямо на столі померти.
Втім, про страшне досить. Сьогодні її 18-й день народження.
І на запитання, про що ти мрієш, вона каже, я мрію про кульки, про клоуна і про торт із свічками. Це було її таке бажання в 18 років.
15, 16, 17, 18! И все вместе поздравляем!
Світланці не можна зупиняти хімію навіть на секунду, навіть коли вона задуває свічки. Втім, сьогодні в неї справжнє свято з її улюбленими мультперсонажами, солодощами та новими друзями. Такі само, як і вона, хворі дітки бажають їй скоріше одужати. Вона повертається до палати та зізнається, що загадала.
Якби я була феєю, я б повилічувала всіх дітей тут. Щоб в цьому інституті раку взагалі жодної дитини не було.
Боротьба за життя в неї тільки попереду. Лікування не можна переривати, а грошей на дорогезні препарати вже зовсім нема.
Вилікувати її можна. Це лікування буде тривати близько року. З протоколів лікування це буде десь 16, може, блоків хіміотерапії.
Нині допомогти Світланці взялася Українська біржа благодійності. Там збирають 50 тисяч гривень на майбутні курси хіміотерапії. Привітати дівчинку сьогодні так само може кожен. Проект «Подарунок Світланці на день народження». Клік «Підтримати».
Я знаю, що я вилічуся, все нормально буде.
Артем Сорокін, Ярослав Тихомир, програма «Вікна», СТБ.